23 лютого міжгосподарське інкубаторно-птахівниче підприємство розпочало сезон інкубації. Вчора заложили 7,5 тисяч курячих яєць.
Господи, оборудование благодатью Пресвятого Твого Духа, окроплением Водиці Святої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.
Саме так відбулася перша закладка яєць на інкубацію у 2016 році. Цьогоріч, крім традиційних селекцій «Адлерські серебристі», «Род Айленд», «Ломан Браун», «Ред Бро», «Фарм Колор» та інші, у міжгосподарському інкубаторно-птахівничому підприємстві закладають нові яйця курей-домінантів. Очікують перших курчат вже 15-16 березня. Їхня ціна коливатиметься від 12 до 15 гривень. В кінці березня у продажі будуть і качки, гуси та індики. Чері-велі, благоварка, тем, башкирка голуба, альбінос та інші. До речі, альбіноси виростають за 60-75 днів до 4 кг качки і до 4,5 кг селезні. Також інкубаторно-птахівниче підприємство буде інкубувати яйця на давальницьких умовах. Вартість одного інкублотка, тобто 150 курячих яєць, становитиме до 1 квітня 190 гривень, а з 1 квітня – 240. Інкубування качиних яєць коштуватиме 2 гривні за одне яйце та 2,5 відповідно до та після 1 квітня. Гусяче яйце підприємство інкубуватиме за 3,5 гривні до 1 квітня та за 4,5 з 1 квітня. Закладати яйця планують до кінця липня, зважаючи на попит населення. У планах підприємства всього закласти 700 тисяч яєць. Їхня ціна залежатиме від вартості спожитої електроенергії, ціни на нафтопродукти та вартості інкубаційного яйця. За детальною інформацією можна звернутися до спеціалістів інкубаторно-птахівничого підприємства. Вони нададуть кваліфіковані рекомендації з догляду та відгодівлі птиці.